В Шацькій громаді попрощалися з воїном Сергієм Занюком із села Залісся. За інформацією громади, бійця призвали на військову службу 21 березня 2022 року. 17 травня 2023 року 37-річний військовослужбовець отримав важкі поранення під час виконання бойового завдання у місті Бахмут Донецької області. Лікарі боролися за його життя, однак врятувати воїна не вдалося. 25 травня в Свято-Миколаївському храмі села Пульмо відбувся чин відспівування військовослужбовця. В останню путь мужнього героя проводжали його рідні, друзі, побратими, односельці та військовослужбовці. Поховали захисника з військовими почестями на кладовищі села Пульмо. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.